Привіт, на зв'язку WinRoll. І в цьому відео я покажу, як я заробив на пасиві 3400$ за травень. І покажу, розкажу, як то ти можеш так само заробити зі мною. І так, погнали. Перш ніж почати, підписуйся на YouTube канал WinRoll віщає, також в Telegram канал. Тут я частіше роблю нові пости, апдейти і так далі. Всяка інформація буде корисна для тебе, якщо тобі цікаво інвестиції, трейдинг, заробіток, крипта, форекс і так далі. І так, погнали. Хто не знав, я займаюся трейдингом, я інвестую в торгові роботи, їх ставлю, вони на мене працюють, торгують на біржі ринку Форекс і мені приносять пасивний дохід. Ось так, як ми бачимо, за попередній місяць, за травень, я заробив майже 12%, ось 11,31, да, як показує на цьому графіку. Ось це система, яка відсліджує мій рахунок і показує, да, прибуток, просадки і так далі. Ось, як бачимо, за квітень це було 7,5%, ну і за поточний місяць вже тут накапало от 1,5, ну, 1,8%. Ось, так, ось бачимо, да, от мій баланс. Бачимо, що у нас було, прийшло спочатку 3,85 і 297. Ось, якщо ми подивимось, ось це зарахування в USDT. Чому так? Бо це ще тут 15% взяла комісія, ну і тут так само тут я вводив 305. Так, давайте побачимо, що це було. Ось всі мої виведення, да, це в тому місяці, поза тому місяці, в квітні я виводив 310 і 1200. І також 300 я вивів от в 2 червня. Ось. Да, 300, ну і зарахувалось зарахування комісії мінус 15%. Ось це всього скільки було виведено, да, 4610. Це дохід ну, на поточний момент, тобто за 2 місяці цьому рахунку. Да, ну, третій місяць пішов. Ось, да, в середньому можна сказати, да, десь, ну, десь 5-10% може бути за місяць доходу. На це я вже нічого не трачу, буквально просто заходжу раз в день, дивлюсь, що як. Можу деякі роботи виключати, ставити на паузу. Ось. А якщо ти також хочеш заробляти, то всі посилання будуть в описі. А тобі тільки потрібні гроші, свої вільні гроші, да, які ти можеш інвестувати, які ти готовий, да, ризикнути на яких. Ось просадка, як ми бачимо, максимально може бути до 30%.
Це тобі не ф'ючерси, тут не буде повної ліквідації. Да, тут, я ж кажу, максимум може бути просадка до 30%, але понятно, що це все ризики, всюди бувають ризики. Ось, тому, да, якщо ти хочеш, можеш інвестувати якусь суму, мінімально це 5 тисяч, це буде 5 людей по 5 тисяч, 25 тисяч рахунок. Якщо в тебе є 25 тисяч, то відкривається рахунок на твоє ім'я, ти сам відкриваєш рахунок, поповнюєш гроші і даєш мені управління цим рахунком. Тобто це буде довірче управління. Якщо такої немає суми, можна почати від 5 тисяч, тобто коли збирається 5 людей, 5 по 5 буде сума 25 тисяч, і можна відкрити рахунок і на ньому вже торгувати. І в кінці місяця буде розрахунок 50 на 50. Наприклад, якщо заробили, да, за той місяць 12%, можна сказати, то половина якби тобі йде і половина мені. Тобто мені добре, я додатковий дохід отримую, і тобі добре, ти просто так отримаєш пасивний дохід, можна сказати. Ось, так, про ризики сказав. Так, про winrate, тут winrate 66-67% десь плюс-мінус, є стопи завжди. Ось, да, це такі суми на комісії, які потратили за це весь цей час. Також ще, я не показав, тут 300 я виводив, і ще було $300, які я вивів з ще одного рахунку. Ось, це сервіс для кешбеку. Ось, і виходить, звідси просто за те, що ми торгували, да, мені вернулось $300 просто так. Да? От навіть якщо б цей місяць закрився в нуль, да, якщо б нічого не заробили роботи, то в принципі просто так я б заробив би $300. І ще сам брокер мені вернув $150 за всякі комісії там і так далі. Тобто також якийсь би кешбек від брокера йде за комісії, а це другий сервіс. Получається, кешбек за комісії вийшло 300 плюс 150 і взагалі вийшло 450 просто на комісіях, да, на кешбеках, на всяких штучках, дрючках, на бонусах. Ось, тому дуже класно виходить, якщо б просто в нуль поторгував, да, то можна просто на комісіях забрати оці $450, да? От що цікаво. Або навіть якщо б зайшли б чуть-чуть в мінус, да, там, наприклад, там, мінус 1, мінус 2%, то б ці комісії перекрили і вийшло б взагалі в нуль. Ось, тому, да, в кого є вільні кошти, хто хоче спробувати, хто хоче отримати пасивний дохід, welcome, всі посилання в описі. Ну, це вже, я скажу, я сам торгую на свої гроші. Ось, ну, якщо ви хочете, також можна пробувати. Будемо працювати 50 на 50, да, з доходу. Ось, от такі доходи, да. Тобто це на новий рахунок я відкрив, і вже публічний, і показую, що як.
Да, є ризики, всюди є ризики, так що, ну, це не то, що кнопка бабло, там, ще так далі. Тобто, ну, можуть бути і просадки, да, можуть бути і не може, може бути і без там прибутку, да, там, з мінусами, з просадками і так далі. Да. Але, в принципі, це все вже якби, ну, я на демо-рахунку часто це все перевіряв, і вже якби оце відкрив реальний рахунок, і от як бачимо, да, є дохід, є прибуток, все, ну, якби баланс росте, да. От я знімаю, в принципі, і тут бачимо, що просадка така, да. От це було з прибутком, от я зняв прибуток, і от, типа така просадочка. От просадка в моменті показується, да, мінус 10 буває відсотків, мінус там 20, мінус 6, ну, да, без просадок нікуди теж. Це просадка в моменті, да. Буває ще просадка не в моменті, ось. Ну, в принципі, да, я думаю, навіть якщо буде просадка там до 30%, то її можна буде відбити там за, ну, плюс-мінус за 3 місяці. Ось, тому, да, думайте своєю головою на страх і ризик, якщо хто хоче отримати пасивний дохід, да, то welcome. Пишіть, будемо спілкуватись, детальніше можемо поспілкуватись, що як. Ось, я ж кажу, в ідеалі це 25 тисяч, щоб був рахунок. Якщо немає таких коштів або не готові вкласти, то можна почати з 5 тисяч. Ось, тому все. Кому цікаво, все. Лайк, підписка, ссылки внизу. Всім пока.